2 грудня відбувся обласний інтелектуальний конкурс "ЮніорSTEM" серед здобувачів освіти. Логіку, ерудицію, вміння швидко приймати рішення та працювати в команді. Спасибі колективу Івано-Франківського обласного центру науково-технічної творчості за організацію цікавого та змістовного STEM-конкурсу. Вдячні за гостинність католицькому ліцею святого Василія Великого. Дякуємо закладам освіти міста за змістовну підготовку вихованців. Велика вдячність координаторам команди переможців Марії Починок, Василю Витвицькому та Мар'яні Ясінській.